Вітаю! Ми продовжуємо з вами серію перстенів. Сьогодні будемо плести скорпіончика. Знову нам потрібно два кольори бісеру. У мене це жовтий і блакитний. Так само Тоху одинадцять, як і раніше. Преціоза підійде також десятого або одинадцятого розміру. Залежно від кольору бісеру підбираєте ниточку. Найдоступніша Титан сто. У мене це блакитна, бо в мене по краях буде блакитний бісер. Ниточки потрібно взяти приблизно метр, метр десять. І починаємо нашу роботу. Для цього ми набираємо одну блакитну бісерину, вісім жовтих і ще дві блакитні. Підтягуємо до нашого кінчика. Кінчик залишаємо невеликий, він нам потрібен буде лише, щоб сховати його в роботу і все. І так, з цієї сторони в нас кінчик, ось робоча сторона, робоча нитка тут іде. Ми пропускаємо дві останні набрані блакитні і в сторону кінчика через першу жовту після двох блакитних ми ось так повертаємось вгору. Підтягуємо, розправляємо пальчиками, щоб у нас вийшов такий трикутничок, дві блакитних бісерини внизу, одна жовта вгорі. Тоді набираємо, так само, як і попередні рази, одну жовту. Жовту, з якої в нас виходить ниточка робоча, ми не рахуємо, тому першу жовту після неї ми пропускаємо, в другу бісерину ми проходимо так само в напрямку догори. Далі набираємо знову жовту і знову одну пропускаємо жовту, а в другу проходимо. Ще раз набираємо одну жовту і знову жовту пропустили, в другу проходимо. І тепер ще останню жовту набираємо і проходимо в блакитну, нашу першу, яку ми набирали.
Тепер між собою кінці нитки зав'язуємо на вузлик, щоб наші бісеринки у нас не розпадались. Тепер набираємо блакитну бісерину і будемо опускатися отак згори донизу через жовту бісерину, яка в нас випирає. У нас, бачите, полотно набрало форми, випирають крайні бісерини, в які ми повинні проходити, тобто через одну бісерину. Одна в нас в серединці опиняється, а інші по боках випирають. Далі набираємо жовту, проходимо в наступну випираючу жовту. Тепер набираємо ще жовту і в наступну випираючу. Знову набираємо жовту і в наступну випираючу бісерину. Знову жовту і в останню блакитну бісерину. Тепер будемо повертатися вгору. Набираємо блакитну бісерину і отак знизу вгору через першу жовту вона у нас випирає, ми повертаємось. Тепер по одній чотири жовті набираємо першу, проходимо в наступну випираючу, другу, знову в наступну випираючу, третю, знову випираючу і четверту верхню блакитну. Тепер набираємо ще одну блакитну і згори вниз через першу жовту опускаємо. Знову по одній чотири жовтих. Перша, друга, третя, четверта. Тепер піднімаємось вгору, набираємо одну блакитну, проходимо через першу нижню жовту, знизу вгору в напрямку і по одній чотири жовтих. Перша, друга, третя, та четверта. Зараз ми повинні опускатися донизу, набираємо одну блакитну, проходимо в першу жовту випираючу, по одній дві жовті, перша, друга, одна блакитна і ще одна жовта. Набираємо одну блакитну і піднімаємося вгору. Тоді набираємо жовту, блакитну та по одній дві жовті. Перша, друга. Далі набираємо блакитну і опускаємося згори вниз, отак от, через першу випираючу жовту. Після цього набираємо жовту, блакитну, по одній дві жовті, перша, друга. Повертаємося догори. Для цього ми повинні набрати блакитну і знову пройти першу випираючу жовту знизу до гори. Тоді набираємо по одній дві жовті, перша, друга, блакитна та жовта. Тепер набираємо блакитну і опускаємося згори вниз через нашу першу жовту. Тоді набираємо ще блакитну, далі одну жовту, знову блакитну, І ще жовту. Після цього набираємо блакитну і ми повинні повертатися отак знизу вгору. Тепер жовту, блакитну, по одній дві жовті. Перша, друга. Далі набираємо одну блакитну і будемо знову, як завжди, через першу жовту ось так от опускатися. Після цього набираємо по одній ще дві блакитні, перша, друга, по одній дві жовті, перша, друга. Тепер набираємо одну блакитну і повертаємося ось так знизу вгору. Набираємо по одній дві жовті, перша, друга, одна блакитна та ще одна жовта. Тепер набираємо блакитну і опускаємо згори донизу. Набираємо жовту, по одній дві блакитні, перша, друга, одна жовта, Тепер набираємо блакитну і повертаємося знизу вгору. По одній ще дві блакитні, перша, друга, по одній дві жовті, перша, друга. І опускаємось донизу. Для цього набираємо блакитну. Далі по одній чотири жовті, перша, друга, третя, четверта, блакитну тепер набираємо і повертаємося знизу вгору. Ще одну блакитну. Тепер по одній три жовті, перша, друга, третя. Набираємо блакитну і опускаємося згори вниз. Тоді набираємо по одній дві жовті, перша, друга, одна блакитна і одна жовта. Набираємо тепер блакитну і повертаємось знизу вгору. Тоді набираємо жовту, Далі блакитну та по одній дві жовті. Перша, друга. Тепер набираємо блакитну і ось так згори вниз опускаємось. І тепер по одній чотири жовті. Перша, друга, третя, четверта, одна блакитна і знизу вгору піднімаємось. Далі по одній набираємо ще три блакитні, перша, друга, третя, і жовта. Наступний ряд ми набираємо блакитну бісерину. Після цього набираємо жовту. По одній дві блакитні, перша, друга, одна жовта. Набираємо одну блакитну і повертаємося знизу вгору. Тепер одну жовту, далі одну блакитну і по одній дві жовті. Перша, друга. Тепер набираємо одну блакитну і опускаємось згори донизу.
Далі одну жовту набираємо, тоді по одній дві блакитні, перша, друга, одна жовта, далі одну блакитну і піднімаємося вгору, потім одну жовту, одну блакитну, по одній дві жовті, перша, друга. Тепер опускаємось донизу, набираємо одну блакитну та по одній чотири жовті. Перша, друга, третя та четверта. Тепер піднімаємося вгору, набираємо блакитну і знизу вгору проходимо, набираємо жовту, блакитну і по одній дві жовті, перша, друга. І тепер ми будемо плести з вами звичайне полотно, якось тут на початку. Набираємо блакитну, опускаємо згори вниз. І тепер чотири жовтих. Перша, друга, третя, четверта. І тепер вгору піднімаємо, знову набираємо одну блакитну і по одній, і по одній чотири жовтих. Перша, Друга, третя, четверта. І тепер опускаємось донизу, набираємо знову блакитну та по одній чотири жовтих. І далі ви продовжите робити таке саме полотно самостійно, робите потрібної вам довжини. І так само, коли зробите потрібну вже довжину для вашого персня, ось сюди донизу приходите голочкою з ниточкою, і я покажу вам, як з'єднувати наш перстень. Я зробила вже потрібну мені довжину і будемо зшивати докупки наш перстень, складаємо наші дві частинки. І отже, у нас ниточка виходить з другої частинки, ми в першу повертаємося ось так знизу вгору через крайню блакитну бісерину. Тоді проходимо через другу половинку нашу, ось цю першу знизу жовту, яка у нас випирає в другій половинці, підтягуємо. Тоді так само через наступну випираючу бісерину в першій половинці, тоді в другій, потім знову в першій, можна навіть отак по дві проходити разом. Підбираємо всі випираючі бісерини по черзі методом шнурування. Проходимо через всі випираючі жовті і тоді в другу половинку ось цю блакитну проходимо. І далі згори вниз через першу половинку, через крайню блакитну бісерину, ось так сусідню ми проходимо, аби закінчити зшивання. І тоді все, ховаємо нашу ниточку, одну, другу, яка в нас там лишалася від початку роботи, йдемо по діагоналі, або вліво, або вправо, або спочатку в одну сторону, потім в іншу. Як вам зручно, як вам подобається. Як сховаєте, зав'язуєте вузличок. Все як зазвичай робите.